Тема лекції «Реновація промислових територій в структурі міського середовища з використанням досвіду країн Європейського Союзу». Питання: принципи реновації промислових територій, передумови реновації промислових територій та напрями перетворення промислових територій. В наш час практично кожне місто стикається з проблемою невикористованих занедбаних промислових територій. Як правило, це обумовлено тим, що в часи індустріалізації промислові об'єкти розташовувалися у спеціальних промислових зонах на околицях міст. Проте з часом будь-яке місто розвивається та розширює свої межі і промислові райони, починаючи заповнюватися житловою та громадською забудовою. Крім того, багато промислових об'єктів втрачають до цього часу свою важливість, в результаті чого в межах міста та в його центрі з'являються простори, які не тільки не використовуються, а й пригнічують навколишнє середовище. Місто повинно реагувати на нові умови розвитку. Нині найперспективнішою видається реновація цих територій із розвитком на них нових просторових і функціональних структур. Головними чинниками, що впливають на розвиток процесів реновації промислових зон, є обмеження кількості земельних ділянок під нову забудову, масовість промислових територій в центральній частині міста або на його околиці, зменшення фінансування на будівництво нових об'єктів, наявність досить універсальної об'ємно-планувальної структури промислових об'єктів та її відповідність вимогам громадської нерухомості та задовільний стан промислового об'єкту, що підлягає реновації. До передумов реновації промислової забудови можна віднести необхідність реновації промислових об'єктів, як і реконструкції, обумовлена низкою передумов. При усій різноманітності та взаємозв'язку їх можна об'єднати в такі групи: соціально-економічні, техніко-економічні, соціальні, містобудівні.
На наступному слайді наведено терміни перетворення промислових територій, а саме <clears throat> трансформація, адаптація, модернізація, реабілітація, регенерація, реновація та інші. Далі розглянемо зарубіжний досвід реновації колишніх промислових територій на прикладі країн Німеччини та Франції. І на слайді ми з вами бачимо приклади їх впровадження.